Південна західна залізниця, третя ночі, година рання. А два вагони, одна провідниця забезпечує пересування. Ходить, ніби матір Тереза, непевна, як вода сіня, гухає темна не розеняючи с новині. Я лежу в глибині вагона, приречено, мов шахтар у забої. Везу пакет з головою пітона чорного хіміка з Лозової. Ось він був королем гідравлік. Мав постачальників за кордоном. Жив, як міг, контролюючи трафік між тераскалем та Краснодоном. Труїв своїм щенким сурогатом, молдаван та різних узбеків, навіть був колись депутатом по-мажоритарному, від Аздеків. Ось тепер я не сплю, то пізня година. Сни вступали до мене тричі і слухали, як його щетина далі росте на його обличчі. Як ти брат, кажеш? Розпався? Може, ти із сигарет не рибиш. Ладно, відказує, не парся. З моїми проблемами тільки курити. Страшно питаю з того боку. Страшно так, просто незвично. Страшно було минулого року в Ростові, коли спалили шлички. Тут ніби щось тобі не вернули. І пам'ять волочиться, мов парашу, ти ходиш і забуваєш небіг, забуваєш. І не можеш забути. Лише відчуваєш останнім нервом, зубами і складками, жировими, тонку межу, що проходить небо між живими та неживими. Тому вези мене, брат, додому, в тихому, наче співвагоні. Вези мою безкінечну втому і спомини мої невагомі. Віддай мене товаришам по зброї. ці печальні, п'яні бандити тепер вирішують поміж собою, що з головою моєї робити. Нехай пам'ятають всі мої звички. Голосом мерзлі глибокі озера і легені, чорні, як рукавички, побитого до надійного Скажіть Кажі жінці, що міла любити, нехай виходить з печалі своєї. Все, що й міг для неї зробити, це померти подалі від неї. Така тепер між нами різниця. Вклади сигарету, мені дорота, смерть, вона як ося провідниця. Для неї це просто чесна робота. Те пісни випадкові дати. Все, що ти встиг запам'ятати, все, щоб побачити, довелося, живе по смерті, ніби волосся. Поговори зі мною, братка, палений най стара рапатка, ніч пливе, сутінь, хитається, повітря дихається.